Дитяча онкологія – це приблизно чотирнадцять випадків на сто тисяч. За цією непоказовою статистикою дитячі страждання та біль. В онкогематологічному центрі Житомирської обласної клінічної лікарні постійно перебуває близько тридцяти дітей.
Відділення повне, і діти, які тут у нас є діти, які і отримують хіміотерапію, отримують інтенсивне лікування, діти, які перебувають на обстеженні чи на етапі встановлення діагнозу або на етапі контролю після проведеного лікування.
Більшість маленьких пацієнтів не усвідомлюють важкість своєї хвороби.
Ну, я бігав, бігав і ударився, і лавочка.
Ясно, а де та вавочка?
Е,
Ось тут, да? Понятно. Ну, як тебе лікують тут? Розкажеш нам?
Мене не лікують.
Не лікують?
Ні. Не хочуть ватку.
Що?
Не хочуть,
Ну, розказуй, розказуй.
щоб а моїй носці не було лавочки.
Фахівці зауважують, що пацієнти центру відображають загальносвітову статистику дитячої онкологічної захворюваності.
Ну, найчастіша патологія дитячого віку – це, звичайно, гострий лімфобластний лейкоз. От, е, діти області та міста е, отримують лікування в нашому лікувальному закладі на базі нашого відділення. От, е, лікування, звичайно, складне і довготривале, але результати, маючи сучасні протоколи, от, результати вдається, вдається отримати непогані. За дві тисячі шістнадцятий рік у нас було свіжих випадків на гостру лімфобластну лейкемію дванадцять чи одинадцять. Ну, да, більше десяти.
Більше десяти, да?
І ця цифра тримається стабільно. Деякі роки було більше, було до двадцяти, деякі роки було менше десяти. Але в середньому, то десь десять-п'ятнадцять свіжих випадків гострої лімфобластної лейкемії в області трапляється. Середня тривалість лікування гострої лімфобластної лейкемії займає два роки. Це з усім, з інтенсивними протоколами плюс підтримуюча терапія. Перше місце займає це лімфобластна лейкемія, лімфома. Друге місце займають пухлини головного мозку. От. А на третьому місці вся інша солідна онкологія. Тобто вони є різні, це є і нефробластоми, і нейробластоми, і рабдоміосаркоми, от, і остеогенні саркоми, і саркоми Юінга. Тобто вони супроводжуються ураженням різних тканин, От, е, різної локалізації і мають, мають протокол, свої, кожен, кожна, кожна нозологічна форма має свої протоколи лікування.
Бореться з онкологічною хворобою юний Павло.
Злоякісна у товстому кишечнику. Не спочатку я потрапив в хірургію, м- мене е, ро- типу, обс- е, обстежували, і мене во время операції він знайшли пухлину, я тут опинився, я вже тут другий раз а, в цьому відділі.
Виводили стому.
Виводили стому мені, я був сім місяців із стомою ходив, е, пройшов шість курсів хімії, це знову стався рецидив у мене, і знову я тут.
Разом із мамою хлопець приїхав до онкоцентру із села Білокоровичі Олевського району.
Перша операція в нас була двадцять другого березня, ну ми хворіли до цього, ну не могли знайти діагноз, встановлювали. Спочатку ставили зовсім інший діагноз, потім другий, але вже під час операції виявили, що це була пухлина, злоякісна пухлина, ну, коли виводили стому. О, це вже ось у березні буде майже рік ми тут.
Попри важку хворобу та складне лікування, це випробування змінило на краще ставлення хлопців та його рідних до життя та людей, зробило прагнення Павла сильними та ясними.
Зараз почуваюсь нормально, виросту, хочу стати лікарем-хірургом.
Угу. А чому ти так вирішив? Є ж багато професій цікавих.
Не знаю, хочу допомагати дітям.
На кого ти хоч будь похожий?
На Русака Петра Степановича хочу бути похожим.
Коли я поступила сюди перший раз в лікарню, я поступила без грошей. Дійсно, в мене ніколи нічого не було, я плакала, я не знала, де їх взяти, я не знала, що робити. Але якби Господь Бог послав і добрих людей, які дуже допомагають, і якусь віру, надію дав, і як би це не сталося, я думаю, що все буде добре.
Трирічний Нікіта стомлений після крапельниці.
Нікіта.
Нікіта, що ти тут робиш, розкажи нам.
Не знаю.
Мама Нікіти не втямить, де взялася хвороба.
Де взялося, і воно дуже різко в нас. Ну, якби ми, говорять, ми були на морі. І все море спровокувало, якби сонце спровокувало цей вірус. Ну, на мою думку, я, я навіть не, не, не можу собі дати точного якби, визначення, чому, чому ми і чому, і чому так.
Визначити.
Якби для дитини старалася завжди все найкраще, бо якби, ну, діти ж це наше все. І чого так, якби із села у нас підтримка є, все якби ну, натуральні домашні продукти харчування все-таки. Появилася слабкість в, в організмі. Такого нічого сильного не було. Якби блідність, слабкість, тошнота і кровотеча з носа у нас пішла. Ми звернулися за допомогою в лікарню і нам встановили діагноз Т-клеточний лейкоз у нас.
Якби тяжко було все, але нічого, як би скажемо.
Що ви знаєте про свою хворобу, про хворобу дитини?
Знаємо, що тривалий курс лікування, але дітки видужують з таким захворюванням, що саме головне, якби є шанси, у нас великі шанси, ми всі віримо, нам всі допомагають, якби.
На фоні оптимістичних прогнозів на одужання родина стурбована великими матеріальними витратами, які супроводжують лікування.
Затрати великі, того що воно ж визиває кучу побочних всяких явищ. І ці побочні ефекти, якби треба устраняти, лікувати їх, затрати є, є великі затрати.
Ну, от скільки от за цей час е, родина витратила?
Ой, я навіть вам не скажу, дуже багато. Може, не тисяч, мабуть, п'ятдесят вже ушло у нас всім цим.
Угу. Скажіть, е,
Якби на нас ще ми, ну, ми закінчили вже перший протокол, ми вже закінчили в Києві високодозну хімію, ми вже пройшли. Як...
е, скажіть, ось е, основне лікування все ж таки відбувається за рахунок лікарні чи?
Да, основне за рахунок держави, да, за рахунок лікарні відбувається хімію, ми нічого не купляли, хімія нам вся безкоштовна. Все, якби, що залежить від лікарні, нам все видають. Все, що потрібно, якби шприці, фізрозчини, цього ми нічого не купляємо, нам все дають.
Угу. Угу. А що купляєте?
Я ж кажу, всі, що побочні ефекти визиває, там від грибкових інфекцій, там від застуди нас часто визиває, бо імунітет ослабіває, ми повинні підтримувати його. Так то ми купляємо там всяке.
Завідуюча центром не приховує, що фінансування медицини та система тендерних закупівель не дозволяє ні лікарям, ні батькам хворих дітей покладатися на державу. Велику підтримку надають благодійники.
В країні існувала програма спочатку «Діти України», потім «Дитяча онкологія», за рахунок якої виділялися, виділялися кошти з державного бюджету і діти отримували лікування. Останнім часом погіршилося забезпечення, тому що помінявся шлях закупівлі цих медикаментів, і останній, останній рік їх закуповували через міжнародну організацію. І в зв'язку з цим, звичайно, було довго проходили торги і довго ці медикаменти доставлялися. І якщо говорити по, допустим, по заявці дві тисячі п'ятнадцятого року, то медикаменти за дві тисячі п'ятнадцятий, той, що ми замовляли на дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми почали отримувати тільки в кінці, в другій половині дві тисячі шістнадцятого року. Заявка на дві тисячі шістнадцятий рік ми зробили тільки в жовтні дві тисячі шістнадцятому, коли була виділена квота. Тобто в цьому році ми не сподіваємося на те, що ми отримаємо швидко ці медикаменти. Звичайно, що Допомагає нам і обласна рада, виділяє кошти з місцевого бюджету. І в минулому році було виділено мільйон гривень на закупівлю медикаментів, але все ж таки дуже важко зараз у нас проводяться тендери, чи є медикаменти, чи немає, чи є вони в реєстрі Міністерства охорони здоров'я. Іноді буває так, що ми плануємо, у нас немає, ну, якоїсь назви якогось конкретного медикаменту, ми коли, поки ми його замовляємо, проходить, проходить три-чотири місяці. Звичайно, що вже, можливо, і необхідність в ньому не така гостра, як була раніше, або вже є потреба в інших якихось медикаментах. Тобто ця ситуація така, вона заважає роботі, звичайно, і не можна прогнозувати наперед, що саме може закінчитися з медикаментів. Ми намагаємося залучати до закупівлі цих медикаментів максимально можливі які, які джерела, які можемо знайти. Ну, є у нас волонтерська організація «Разом до життя», значить, вони збирають кошти на якихось заходах, або це добровільні пожертви, і батьки звертаються туди, і вони допомагають в закупівлі медикаментів. В цьому році велику допомогу нам надав благодійний фонд «Хлібний дім». Кожен, кожен місяць виділялося двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень для нашого відділення, і ми могли закупити медикаменти, які потрібні. Ну, це, звичайно, така допомога, яка конкретно сьогодні на сьогодні можна купити, і це так досить полегшувало нам життя. Ну, є інші благодійні фонди, до якихось, до яких ми звертаємося. Це і Київський фонд «Таблеточки», і, ну, ну, звичайно, що є випадки, коли, коли батьки вимушені купляти медикаменти за свої гроші. Але ну, зараз набагато менше таких випадків, ніж раніше було. Дуже багато нам надали допомогу в, з обладнанням, це благодійні організації, і в першу чергу це японська благодійна організація, яка багато років, більше десяти років ми співпрацювали з нею і нам допомагали в таких дороговартісних і великі коштовні шафа для розчинення хіміопрепаратів і сепаратор клітин крові, на якому просто неможливо, без якого просто неможливо проводити лікування. Ми заготовлюємо тромбоцити від донорів. Також це і велика кількість інфузоматів, лініоматів. Це такі прилади, які забезпечують постійний, постійну швидкість введення хіміопрепаратів. Також Була, були виділені кошти і з обласної ради, за рахунок яких нам теж було закуплено апаратуру. І можна сказати, що на даний час, в принципі, обладнанням ми забезпечені. У нас достатня кількість всіх цих апаратів.
Відволіктися від важкого медикаментозного лікування та покращити настрій пацієнтам допомагає арт-терапія.
Всі ми розуміємо, що головне лікування – це медикаментозне. Але ще багато видів діяльності дитячої творчості є, які позитивно впливають на лікувальний процес, і це, звичайно, допомагає в лікувальному процесі для діток. Дітки під час таких занять відволікаються, вони одержують задоволення, вони одержують е, е, позитив, вони відволікаються від тих негативних процедур, від негативних уколів і всіх процедур, які роблять їм у відділенні, і, звичайно, це допомагає їм у лікувальному процесі їхньому.
Що найбільше ось цікавить дітей, ну, дає їм розраду, можливо?
Ну, найбільше арт-терапія. Арт-терапія, тобто малювання, ліплення, ось такі види діяльності. Ну, звичайно, є ще різні види. Є музикотерапія, яку ми теж використовуємо в своєму відділенні. Дітки на фоні музики теж одержують насолоду, одержують позитивні емоції.
Не може бути з іншими дітьми одинадцятирічна Лєра Кокіш. Складна форма хвороби та важке лікування знесилили дівчинку.
В неї нейросаркома кишечника. І вона вже тут, вона вже лікується ще з жовтня місяця минулого року. Їй зробили операцію. Пухлина знову почала рости. Вони були на обстеженні в Ізраїлі. Ну, грошей не зібрали на те, щоб їхати туди лікуватися. Там треба багато, там велика сума треба. Останнім часом дуже багато в неї малюнків вдома. Вона стала малювати. Вона любить малювати, вона любить співати. Вона це все любить. Вона все мріє попасти на «Голос діти».
Маленька Алла приїхала до онкогематологічного центру обласної лікарні на обстеження.
Сосновки.
Сосновки, а де це тут?
Це далеко їхати.
Угу. І чого ж ти приїхала?
На комп'ютер.
Угу. А нащо? Ну, розкажи нам.
Доктор каже, провірятися треба.
Каже, що тут цікаво, але попри це має одне велике бажання.
Я хочу, щоб всі були здорові дітки і не їздили в цю больницю. Ніколи.